Знаходиться в стартовому складі, в основному, хто буде змінювати їх на заміни, яка буде стратегія у Кразіков намагався прокинути один на один з голкіпером. Зменшує дистанцію, не вдається йому реалізувати. Зараз чудово на правий фланг. Той пробиває влучно. Але на місці голкіпер і Хелсгруп на правий фланг. Той пробиває. Хелсгруп знову з м'ячем. Прицільний удар. Гравець Покрову Божого. От зараз перехоплення від Лисенка. Небезпечно. Партнерів обігрує. Виходить на ударну позицію. Чудово розклав м'яч. Не вдається обіграти. Помиляється Хелсгруп. Є контратака Покрову Божого. І залітає м'яч. Помиляється Хелсгруп. Є Хелсгруп. Влучає у гравців команди. Зараз Хелсгруп намагається пройти захист і виходить на ударну позицію. Небезпечно. Нагадую, що рахунок 1-1. Команди Хелсгруп. Тавакалян Сергій реалізовує цей момент команди Хелсгруп. І прострільна передача зараз на дві.
Свою атаку. Ло. Воронков перехоплює м'яч, з трьох на двох виходять. Намагається розіграти. І не просто намагається розіграти. Ло. Воронков перехоплює м'яч, з трьох на двох виходять. Відбиває свою атаку. Підключає Воронков. Воронков в центр, зміщується і вириває м'яч. Пробиває небезпечно Хелсгруп. Виходить Хелсгруп. Повертатися зараз голкіпер команди. Дуже непогана нагода для Хелсгруп. Добиває! Добиває Красіков! Дуже непогана нагода для Хелсгруп. Парирує зараз удар Калін, переводить на кутовий. Ну що ж, ми маємо завершення цього поєдинку.